Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Strateg. Сьогодні з вами ми будемо розбирати гру «Встигни за шість секунд». Це гра для тебе та твоїх друзів на перевірку швидкості та кмітливості. Перед початком гри складіть карти питань в одну стопку лицьовою стороною вниз у центрі столу так, щоб кожен гравець міг дотягнутися. Наймолодший гравець стає активним гравцем. Гравець, який знаходиться праворуч від активного, тягне карту і голосно зачитує те, що на ній написано. Відразу після цього починає відраховувати час. У активного гравця є шість секунд, щоб відповісти на питання. У наступного гравця також є шість секунд для відповіді. Час відраховує попередній гравець. Якщо активний гравець встигає назвати тільки одну або дві відповіді на задану категорію, він не отримує ніяких очок, а свою карту передає наступному ігроку. Складність полягає в тому, що наступний гравець не може повторно називати варіанти відповіді, використані попереднім гравцем. Карта розігрується до тих пір, поки один з гравців не назве три відповіді за шість секунд, забравши потім карту собі. Новий хід починається з того, що активним гравцем стає наступний гравець за годинниковою стрілкою. Гравець, який набере п'ять карток, стає переможцем. Ви також можете заздалегідь домовитися і грати до більшої або меншої кількості карт. Тож бажаємо вам доброго дня, грайте у наші ігри, підписуйтесь на наш канал та до зустрічі!